Слава Ісусу Христу! Я маю дуже коротенький ролик, своє пояснення. І якщо в мене це вийде, я хочу, щоб сестра, яка відповідає нас за технічну сторону, виставила цей ролик в ефір, і щоб ми зараз всі з вами зрозуміли, що робиться в Україні, що робиться в парламенті, що робиться з президентом України. Якраз цей день, коли ворог з півночі, лютий ворог з півночі, їде на саміт в, на Аляску, зустрічається з царем чи президентом Америки і ведуть певні дискусії, певні дискусії. Я хочу, якщо нам це вдасться, щоб сестра цей ролик виставила і ви подивилися тільки в основу роздумувань, я хочу покласти слова, які є записані друга Тимофія три один, друга Тимофія три один. «Знай же ти, що останніми днями настануть тяжкі або люті дні». Що означає тяжкі або люті дні? Євангелія від Матвія, восьмий розділ, пояснює для нас, розповідає для нас, для двох біснуватих, які виходять з печер, з печер, з печер, з гробів. Вони є не просто злі, а вони є люті. Слово «лютий» показує зайнятий демоном. І зараз ми з вами читаємо, знай же, що останніми днями настануть не просто тяжкі дні, а люті дні, коли подібні люди, які є зайняті демонами, будуть виходити зі своїх печер і будуть діяти. В даному випадку мова ведеться про тих, хто стоїть на чолі держав, хто керує державами, особливо та держава, яка є на півночі, яка зараз ворогом пішла, агресією пішла проти України і пролито дуже і дуже багато крові. І друге я хочу місце вжити. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, четвертий вірш, основна ознака останнього часу, по чому ми знаємо, що ми живемо в останні дні. Читаємо вірш четвертий. Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас хтось не обманув. Час обману. І зараз, коли мені буквально вчора, перед самим самітом вислали цей ролик, і я його подивився, я просто не повірив, що таке може робитися. І, власне, яка, який наслідок буде після цього, якщо це є дійсно правда, і президент Сполучених Штатів це побачить, і як тоді буде розвиватися те, що зараз до чого ведеться дія, з якою Президент Сполучених Штатів Америки зустрічається з основним бандитом з, з, з Москви. Як можна, здавалося би, ніби хоті, хоче один цар розв'язати цю проблему, і що робить той цар, на якого зараз іде така агресія, який напад. Я хочу, щоб ви це подивилися. Тоді ще раз зрозуміли, в якому часі ми з вами живемо, щоб ми ще раз подумали, коли подивилися ту проповідь, яка буквально зараз перед цим вийшла в ефір, хто він, йде мова про українського президента, коли ми по відношенню до своєї логіки, послухавши проповідь пастора, самі можемо віднести, чи це є Божий слуга, чи це є слуга диявола, чи це Божий чоловік, чи чоловік темряві, на, на розумінні тих фактів, того всього, що сталося з Україною за рахунок президентства, коли пролялося майже два мільйона крові, скільки калік, скільки є знищених, і побачивши цей ролик, до чого ми з вами прийдемо. Я хотів би побачити ваші відповіді, якщо цьому ролику дозволять вийти в ефір. Хай Господь нас благословить. А зараз помолимося. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини. Дякуємо за цю молитву. Зараз конкретно молитва підноситься за наш нарід, за Україну, за те, в якому оточенні наш народ опинився. Нема кому довіритися, хіба тільки Тобі. Благослови, щоб ця довіра була відкрита і щоб народ повністю довірився для Тебе. І тоді, я вірю, буде вихід. Благослови всіх нас, все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Амінь.
Вітаю на каналі Diaspora U A. Друзі, прямо зараз, поки ви дивитесь це відео, Верховна Рада без вашого відома розглянула і сьогодні ратифікує угоду з Британією на сто років. Угоду з таємними пунктами, які не бачили навіть самі депутати. І це за два дні до зустрічі Трампа з Путіним, де вирішується доля України. Я провів розстеження, і те, що знайшов, це катастрофа. Без перебільшення. Зеленський пообіцяв цю угоду по мінералам Трампу ще в минулому році, але підписав цю угоду з британцями за чотири дні до інавгурації Трампа, фактично плюнувши йому в обличчя. Зараз я розкажу вам правду, яку приховує влада, і ви зрозумієте, чому Україна може залишитися без підтримки Сполучених Штатів вже післязавтра. Отже, існує дві угоди, як два світи, але пройдемося по фактам. В чому тут різниця в цих угодах? Американська підписана тридцятого квітня двадцять п'ятого року, вона повністю опублікована. Всі посилання на джерела знайдете в описі до відео.
На жаль, я не маю змоги редагувати детально відео за браком часу. Отже, умови прості. п'ятдесят на п'ятдесят розподіл прибутків від нових родовищ, корисних копалин, не старих, а тільки нових. Всі гроші перші десять років інвестуються в Україну. Управління спільне. Три американці, три українці. Все прозоро, все чесно і це партнерство. А британська угода, підписана шістнадцятого січня двадцять п'ятого року, за чотири дні до приходу Трампа, зовсім інша. І тут якраз починається жах. Президент Зеленський сам визнав, є таємна частина угоди. Міністр оборони Умєров підтвердив, там амбітні сфери, як він назвав, які засекречені. Що ми знаємо про угоду з публічної частини? Британія отримує статус привілейованого партнера в енергетиці на століття. Право будувати військові бази на нашій території, контроль над фінансовою системою через лондонську Сіті і вплив на освіту, культуру, міграцію, правосуддя, все. А тепер увага, головне порушення. Стаття сто п'ятдесят перша Конституції України вимагає перевірки міжнародних угод Конституційним судом. Де перевірка? Немає. Стаття вісімдесят п'ята каже, парламент має бачити всю угоду перед ратифікацією. А депутати, стаття сімдесят третя, питання території вирішується референдумом, а столітні зобов'язання про ресурси – це не про територію. Британський парламент уже розглядав і критикував цю угоду, і комітет Палати лордів навіть написав це в звіті ще в березні цього року, про те, що там немає деталей. Тепер найстрашніше. Трамп лютує на Зеленського. Він каже, що Зеленський порушує Конституцію, коли посилає всіх на війну помирати. А щодо можливого обміну територій на користь України, тобто повернення території, він, Зеленський, відмовляється, бо нібито без референдуму не можна вирішувати питання земель. Трамп, напевно, ще не знає, що прямо зараз Зеленський за його спиною ратифікує гіршу ще угоду з таємними пунктами для Британії на сто років, навіть не публічно не обговорюючи з депутатами та українським народом. Міністр ем зе ес Сибіга написав якусь записку з поясненням, що це не обов'язково. Отже, проведемо хронологію зради. В вересні двадцять четвертого Зеленський пропонує Трампу угоду про мінерали. шістнадцятого січня двадцять п'ятого року за чотири дні до інавгурації підписує з Британією іншу угоду на сто років. тридцятого квітня двадцять п'ятого року, пам'ятаєте всю ту історію, нарешті підписує з США, але простішу угоду. тринадцятого серпня двадцять п'ятого року Трамп попереджає, якщо Путін обдурить, не буде другої зустрічі і він стикнеться з серйозними наслідками. Трамп відборює права України.
І вчора, ми знаємо, Трамп сказав журналістам: моя мета – припинити війну. Якщо я не отримаю необхідних відповідей від Путіна, наступної зустрічі не буде. Але як ви гадаєте, як Трамп відреагує, коли дізнається про таємну британську угоду, яку зараз ратифікують напівтаємно, не висвічуючи в ЗМІ? Він вже називав Зеленського диктатором без виборів, а тепер ще й буде зрадник за спиною. Україна через обман Зеленського може залишитись без підтримки Сполучених Штатів і Трампа. Що буде без підтримки Сполучених Штатів? Напевно, багато хто вже бачив цей звіт. Його розглядали компанії, багато компаній, які слідкують за крихкістю держав. Україна зараз в демографічній катастрофі. На кожну людину, на кожну народжену дитину припадає три смерті. Смертність найвища у світі і вже перегнала смерть під час Голодомору навіть. Шість народжень на тисячу людей. Це найгірші показники у всьому світі. Енергетичний колапс. шістдесят-сімдесят відсотків енергетики зруйновано. Взимку будуть відключення по двадцять годин на добу. Економічна прірва. Потрібно п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів на відновлення. Це коли наступить мир. Це три річних В В П України приблизно. До воєнного, коли ще була економіка. Математичні моделі показують, що без підтримки С Ш А сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків ймовірність незворотнього колапсу України до двадцять восьмого року, якщо Трамп чи Сполучені Штати відступлять і не будуть підтримувати Україну. І це в цей критичний момент Зеленський підписує таємні угоди, які можуть назавжди відштовхнути Америку. Давайте чесно порівняємо ці угоди. С Ш А п'ятдесят на п'ятдесят на нові копалини. Все прозоро і опубліковано. Гроші йдуть в Україну. Можна розірвати за згодою обох сторін. Британія. Невідомий розподіл, таємні пункти. По деяким джерелам п'ятдесят чотири відсотки Британії, можливо більше, і вона вирішуватиме все. Плюс в угоду входять контроль над усіма сферами життя. сто років рабства, військові бази для усмирення непокірних при потребі, а ми знаємо історію Британії, імперії Британської. Британці керують фінансами також. Питання, чому Рада ратифікує гіршу угоду з таємними пунктами, ризикуючи втратити підтримку С Ш А? Завтра Трамп зустрічається з Путіним на Алясці. Від цієї зустрічі залежить, чи буде Україна існувати, чи ні. А наша влада в цей момент підриває довіру нашого найсильнішого союзника. Що ми можемо зробити? Поширте це відео, подзвоніть друзям, розкажіть своїм рідним. Кожен українець має знати правду. Подзвоніть депутатам, вимагайте розкриття таємних цих пунктів.
Напишіть американським політикам, президенту Трампу в Екс, в Твіттері, і ми пояснюємо, як це зробити. Трамп має теж знати про зраду. Деталей багато, і якщо є питання, перегляньте в наші попередні стріми, приєднайтесь до сьогоднішнього можливого стріму, задавайте питання під відео. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Алгоритми YouTube мають показати це відео українцям. Це не політика, а це виживання української нації. Україна має знати правду, поки не пізно. Час дуже обмежений, тому, будь ласка, поспішайте. Дякую за увагу. Дякую зе ес у. Слава навіки Ісусу Христу!